Визначте, яку площу має прямокутник зі сторонами два сантиметри і шість сантиметрів, поділивши його на квадрати зі стороною один сантиметр.
Добре, що прямокутник невеликий, я швидко впораюсь. Я поділила прямокутник й отримала дванадцять квадратів зі стороною один сантиметр.
Тобто площа цього прямокутника дванадцять квадратних сантиметрів. Поміркуйте, як пов'язані між собою ці три числа два, шість та дванадцять.
Я знаю, що два помножити на шість або шість помножити на два буде дванадцять.
Отже, можна зробити висновок. Щоб знайти площу цього прямокутника, потрібно два сантиметри помножити на шість сантиметрів або шість сантиметрів помножити на два сантиметри. Отримаємо дванадцять квадратних сантиметрів. А тепер поміркуйте, що в даному прямокутнику означають два сантиметри і шість сантиметрів.
У даному прямокутнику два сантиметри і шість сантиметрів означають довжини його сторін. два сантиметри – ширина, шість сантиметрів – довжина.
Отож, як знайти площу прямокутника?
Щоб знайти площу прямокутника, потрібно помножити ширину на довжину або навпаки.
Саме так. Якщо ж площу позначити буквою С, довжину буквою А, ширину буквою Б, то твій висновок можна записати так. С дорівнює А помножити на Б.